застрілили, в нього лишилася дружина і маленька дитина, а наші лідери жмуть стоїв вбивці у руки. Гадьба! Я вам скажу так: ми прийшли сюди сотню. Ми ні в якій організації. Ми звичайний народ України, який приїхав відстоювати права. Ми не зі секторів, не оборон, ми просто бойова сотня. І хочу вам сказати, що ми, прості люди, кажемо до наших політиків, які стоять за моєю спиною. Ніякий янукович ніякий цілий рік не буде президентом. Завтра до 10-ї години він має піти геть! Перша вимога! Перша вимога. Мого побратима з Яурівщини Застрілили, в нього лишилася дружина і маленька дитина, а наші лідери жмуть з цієї вбивці й руки. Гадьба! Ще одне, шановні побратими! Земляки, українці, я вам чесно кажу, клянусь, я не з однієї організації, там стоїть наша сотня, яка була у цьому будинку. Ми зробили переломний момент всі. Ми дали шанс політикам те, щоб вони стали майбутніми міністрами, президентами, а вони не хочуть виконати одну умову, щоб зек пішов геть. Зов, оре! Друзі! Я не буду багатослівним, не хочу розводити тут дурних розмов, яких нас годують два з половиною місяців. я не вірю в ці важкі політичні процеси, які вони говорять. 77 чоловік поклало в голову, а вони домовляються. Я вас дуже прошу, підтримайте ту річ, я вам кажу, від своєї сотні, де є мій батько, який приїхав сюди. Якщо ви завтра до 10-ї години не висунете заявою, що. Білоковичшов відставку, ми йдемо на штурм зі зброєю. Я клянусь.